Літо підвищує загрози пожеж. До збільшення факторів ризику додайте і заміновані території, воєнні дії на території країни. Найбільше ризиків на прифронтових територіях, наприклад, Миколаївщина. Цьогоріч тільки за весняно-літній період на території Галицинівської громади сталося двадцять три пожежі на відкритих територіях. Більше про наслідки займань – репортаж Єлизавети Кротик.
Село Галицинове, що на Миколаївщині. Тут раз по раз виникають пожежі. В одній з них ледь не згорів будинок пана Вільгельма. Рятувальникам вдалося приборкати вогонь.
Зранку я виїхав в ліс, в лісі нічого не було. А е, вечором приїхав, я бачив, що у мене півдачі участка згоріло і обгорів ліс. І тут була куча пожежних машин. І якщо б не вони, напевно, згоріла б моя дача. Дякую пожежникам за те, що вони тут працювали, і не одна пожежна машина. От на моєму участку вони зупинили пожар.
Така пожежа тут не вперше, розповідає чоловік. Все через паліїв сміття.
Тут свідомо хтось підпалює сміття. І якщо підпалюють, то воно починає горіти все навколо. І я не знаю, хто це так робить.
Пані Людмила розповідає, як на власні очі бачила наслідки спалення сухостою. Вогонь швидко поширився на ліс, що поблизу, а далі на житловий сектор.
А оставалися буквально лічені метри. Якщо б через дорогу перекинувся вогонь у нас тут, то, звісно, пішла б і ця сторона вся. Але так як там сильний вогонь пішов до річки і там у нас захватило трошки жилого масива, ну, имеется в виду, домики не пострадали, а самі участки, от, то там, звісно, було ужас один що.
Жінка разом із іншими місцевими жителями допомагали рятувальникам, які декілька днів чергували на пожежі.
В цьому році, звісно, було дуже, дуже, дуже сильний пожар. Спасибо, звісно, пожарникам і лісничі, і люди тут у нас так оперативно всі позбігалися, тушили, і шланги тянули, і садоводство воду включало, і все. Тобто ми приложили теж багато зусиль. Ночою пожарні дежурили там, а у вісім часов утра вони поїхали на зміну. Но вони тільки уїхали, через пару часов приїхала опять пожарна, опять тушили, і опять вони на слідуючий день їздили.
Спалення сміття біля лісу спричинило масштабну пожежу. Вогнем було охоплено майже п'ять гектарів. Небезпека полягала у тому, що полум'я швидко розносив вітер.
одинадцятого липня Масштабна пожежа, на якій працювало сім одиниць техніки і залучалось дуже багато людських ресурсів. Складність і небезпека цієї пожежі полягала в тому, що через дорогу у нас є жилі будинки, в яких проживають на даний момент люди, та лінії електропередач, а також кладовище і дорога.
Щоб запобігти таким пожежам, рятувальники систематично проводять рейди та роз'яснювальну роботу. Розповідають селянам, що не всі лісосмуги розміновані, та нагадують правила поводження з вогнем.
На цій громаді дуже багато вибухонебезпечних предметів, тому ми взагалі не рекомендуємо ходити в лісах, спалювати траву, багаття розводити, це все заборонено. Ми проводимо рейди, наголошуємо людям, хочемо їм донести про шкоду вогню.
Сім лісових пожеж вже було ліквідовано цьогоріч. Загальна площа згорілих насаджень – понад дві тисячі гектарів.
Основні причини – це відсотків дев'яносто – це з вини населення. Необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки, коло розведення багать в лісі, біля лісів, біля домогосподарств, які примикають до лісових насаджень, призводить до виникнення лісових пожеж, які, якщо їх вчасно не ліквідувати, не загасити, переходять в верхові і знищуються великі колосальні площі лісових насаджень.
У п'яти випадках паліїв вдалося знайти і покарати.
На них складено адміністративні протоколи і сума штрафів накладена це сім тисяч шістдесят п'ять гривень. Якщо людина порушила правила пожежної безпеки, розпалила вогнище там не в зазначеному місці, там, то сума штрафу там тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Це настає тоді адміністративна відповідальність. Але якщо наслідки привели, ну, порушення цих правил до пожежі великої, то людина е, компенсує витрати на пожежу і збитки, завдані навколишньому природньому середовищу. Тоді може навіть наступати кримінальна відповідальність.
Лише за весняно-літній період лісничі спільно з Де Ес Ен Ес провели шістнадцять рейдів. Саме під час таких заходів і виявили порушників. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.